Чергове турне російського диктатора. Прокремлівські ЗМІ поширили змонтоване відео, яке має переконати глядача, що Путін відвідав так звані передові позиції окупантів на Луганщині та навіть частині Херсонщини. Як кремлівські режисери спалили свою постановку та хто цього разу грав хороброго Путіна? Дивіться в сюжеті.
Спускається трапом гвинтокрилу і одразу тягне руку до зустрічаючих. Проводить наради з військовими в приміщеннях, де заблюрені навіть надписи на плакатах.
Товарищи офицеры. Товарищи офицеры.
Єдине, що ніби вказує на місце зйомки, це стела з назвою «Генічеськ» з російським прапором, бігборд українською з надписом «До зустрічі на Херсонщині» та шматок моря з висоти. І на жодному з цих кадрів немає Володимира Путіна, навіть шматка його голови у кадрі. Гарно зрежисоване відео російські ЗМІ поширили, наче Путін власною персоною відвідав так звані передові позиції рашистів на Херсонщині та Луганщині. Насправді, говорить фізіогноміст Дмитро Попов, який 10 років прискіпливо розглядає постать Путіна, весь світ вчергове побачив одного з клонів мандрівника.
Один клон, я його називаю мандрівник. Він виконує роль і мандрує іншими куточками Російської Федерації. І от саме цей клон і був у Генічеській, ну, як нам кажуть, у Генічеській, доказів цьому немає, і у Луганській області. Цей же клон був останнього разу у Маріуполі і у Криму. Які докази у мене для цього є? Ну, в першу чергу я вимірюю за допомогою звичайної лінійки окремі відстані на обличчі Путіна і порівнюю їх між собою. І от на цьому порівнянні там відбуваються певні коефіцієнти, які притаманні кожному з цих трьох Путіних.
Мандрівник новенький у трупі Путіна. Прем'єрним виходом на сцену став для нього візит у знищений російською армією Маріуполь та анексований Крим. Правда, там горе-актор, кажуть експерти, видав себе поганою підготовкою до вистави. Він активно спілкувався з незнайомцями, тис місцевим, які живуть в місті без доступу до медицини, руки, і навіть відважно серед ночі попрямував до них додому. А це аж ніяк не про Путіна, який підпускає до себе вкрай вузьке коло осіб і лише після перебування на карантині.
Путін по своїй натурі – це трусло. Він боїться.
Якщо параноя і відпускає Путіна з бункеру, то ненадовго і за вкрай важливих обставин. Але страх компенсується безпрецедентними заходами безпеки, і вони помітні на будь-якій зйомці.
Я був дотичний до охорони найвищих посадових осіб нашої держави і знайомий з системою охорони. І щоб на території, яка тільки звільнена, Ні, щоб людина, охороняема особа, сиділа за кермом автомобіля, щоб вона пропускала, щоб поміж кортежем, тобто поміж охоронцями проїжджав ще якась фура, це взагалі просто неможливо. Це по-перше. А по-друге, якщо уважно подивитися всі матеріали з перебування особи, яка видавала себе за Путін, то воно видно, якщо зйомки були в автомобілі, то його обличчя ніколи не показували, або показувалося тільки ззаду.
Убезпечити себе кремлівський диктатор не може на будь-якому клаптику тимчасово окупованої території України, навіть якщо і тримається на відстані Хаймарсу. І як би не грав на камеру, будь-яка постановка про любов до українців на захоплених територіях провалюється через деталі. Так, у Маріуполі російські режисери спалились, не вирізавши з відео крик жінки про «це все постановка». Нове ж відео з Путіним викрила його фраза про «Великдень, який попереду».
Сейчас вот Пасха будет, да?
Хоча, за версією російських новин, робочий візит стався опісля свята. Рятувати ситуацію довелось глашатому першого. Він не знайшов нічого кращого, ніж сказати, що Великдень святкують на Росії 40 днів.